Добрий день, дітки! Дітки, а ви знаєте, що наближається свято Великодня, або, як ще ми його називаємо, свято Пасхи. Напередодні свята наші мами, бабусі пекли ось такі гарні паски і крашили і яйця. Ось у мене є ось отаке прикрашене гарне яєчко, ось таке яєчко. Ми з вами сьогодні також зробимо ось таке чудове яєчко намалюємо. А намалюємо ми його в техніці штампування. Для цього нам потрібно, я вже зробила заготовочку яйця, заготовочку білу яйця в наш шаблончик. Ми згинаємо наше яєчко пополам, знову пополам, ось так, і ще раз пополам. Потім беремо ножиці і вирізаємо різні візерунки, які ми хочемо. Я вже вирізала, у мене вийшов ось такий гарний візерунок. Прикладаємо наш візеруночок на яйце, скріпляємо скрепками, щоб воно у нас гарно було. Розміщуємо. Ось. Ось так у нас повинно з вами вийти. У мене для цього приготовлена губочка, ось така маленька. Я беру защіпку, щоб не вимазати ручки. Ось так її защемила. Беру фарбу червоного кольору, наношу на нашу штамповочку і розмальовую ось так гарненько по яєчку. Штампую, щоб вам було краще видно, що в мене мало фарби, я ще наносю ось так гарненько. Фарби не шкодуємо. Дивіться, що ж у нас вийде з вами зараз? Ось, я нанесла, ось так у мене вийшло. Потім я скидаю наші прищі застібки, обираю нашу лікалу. І ось таке яєчко в мене вийшло. Ви також разом з батьками можете вдома також намалювати своє чудове яєчко. До побачення, до нових зустрічей!